Привіт, мої любі малята! Вітаю вас! А чи полюбляєте ви подорожувати так, як полюбляю це я? Так, полюбляєте? Тоді запрошую вас у подорож до загадкової східної країни. Але спочатку спробуйте розгадати назву цієї східної країни. В цьому вам допоможе ребус. Будьте уважні. Отже, погляньте. Попереду стоїть літера Я і позаду стоїть літера Я, а посередині кінь невеличкої породи. Що ж це за країна? Як її назва? Здогадалися? Так, розумнички, це Японія. Тож я пропоную дізнатися вам цікаві факти про цю незвичайну східну країну. Площа Японії становить майже 400 тисяч кілометрів квадратних. І 70% від усієї цієї території займають гори. Тож виходить, що на території, яка вільна від гір, проживають дуже багато людей – 127 мільйонів. Японія складається з майже 7 тисяч островів. В Японії розташовано понад 200 вулканів, уявіть, а найвищим з них є гора Фуджі. Є такі стародавні воїни Японії, які були відомі як самураї. Вони були дуже досвідчені в бою, і їх головною зброєю був катана – гострий меч із невеликим вигином. У Японії є національний вид спорту – це сумо. Ще японці обожнюють рис і їдять його щодня, тричі на день. А їжу японці споживають паличками. У Японії сніговиків ліплять із двох великих сніжок, а не з трьох. У Японії не буває ожеледиці. А знаєте чому? Тому що у всіх містах північних регіонів країни тротуари підігріваються. Тож лід і сніг тануть відразу. А ще у Японії є кафе, де люди можуть відпочити і пограти з цуценятами чи кошенятами. Ось така цікава ця країна. А ще в Японії дуже полюбляють головоломки. Традиційною японською головоломкою називають судоку. Це таке ігрове поле квадратне, яке поділене на маленькі квадрати. Воно має ряди та стовпчики. Зазвичай декілька клітинок в судоку вже заповнені. Чим менше таких пустих незаповнених клітинок, тим легше буде ця головоломка. А якщо пустих незаповнених клітинок більше, то така головоломка буде складніша.
Ну що, спробуємо познайомитися з японськими головоломками та вирішити декілька кросвордів судоку. Тож, малята, щоб вирішити судоку, потрібно заповнити усі порожні клітинки. Треба запам'ятати головне правило, що в кожному рядку та стовпчику зображення має зустрічатися лише один раз. Ну що, спробуємо долучитися до японської культури та вирішити ці нескладні головоломки. Спробуємо? Тоді починаємо. Отже, розгляньте, ось і перший кросворд перед нами. Давайте почнемо розглядати його з верхнього рядочка. Праворуч є зображення, які мають бути у цьому кросворді. Отже, якого зображення не вистачає у верхньому рядочку? Правильно, це ведмедик. Розглянемо наступний рядочок. Подивіться, якого зображення не вистачає у другому рядочку? Хто загубився? Будьте уважні. Правильно, це мишеня, розумнички. Розглянемо наступний рядочок. Кого не вистачає тут? Кого ми маємо там домалювати? Так, це маленьке кошеня. І залишилася незаповненою ще одна клітиночка. Кого не вистачає в ній? Це маленьке лисеня. Ось ми і вирішили цей кросворд. Рухаємось далі. Розглянемо наступне судоку. А ось і воно. Ну що, спробуємо розпочати з верхнього рядочка. Якого мешканця морів не вистачає в цьому рядочку? Будьте уважні. Хто загубився? Правильно, це червоний краб. Розглянемо наступний рядок. Кого не вистачає в цьому рядочку із зображень, що праворуч? Так, це восьминіг. Розглядаємо наступний рядочок. Будьте уважні, кого треба домалювати? Так, це медуза. І ще одна залишилася незаповнена клітиночка. В ній не вистачає кого? Правильно, зеленої рибки. Ось і все. Це було не дуже складно, я сподіваюся. А погляньте, в цьому кросворді вже більше незаповнених клітиночок. Тож спочатку знайдемо той стовпчик чи рядочок, в якому не вистачає лише одного елементу. Який це ми будемо розглядати стовпчик чи рядочок, як ви думаєте? А ось він розташований праворуч. Ось в цьому стовпчику не вистачає лише одного елемента. І це якого елемента не вистачає? Будьте уважні, подивіться на малюнки праворуч.
Так, тут не вистачає місяця. Тепер у нас, погляньте, з'явився рядочок, в якому теж не вистачає лише одного елементу. І це ось цей третій рядочок. Якого елемента одного в ньому не вистачає? Будьте уважні, що ми маємо домалювати у цьому рядочку? Правильно, це сонечко. Тепер залишилися всі рядочки і стовпчики, де не вистачає по два елементи. Тому треба бути дуже уважними. Давайте розглянемо нижній рядочок. Як ви думаєте, першим який елемент ми маємо намалювати? Будьте уважні, нас не вистачає сонечка та місяця. Ми намалюємо там сонечко? Ні, адже сонечко вже є в цьому стовпчику, тому ми намалюємо першим. Здогадалися? Так, місяць. А наступним же в цьому рядочку ми домалюємо з вами, звісно, що сонечко. Тепер розглянемо, що наступний стовпчик. Ось він перший. Тут не вистачає всього одного елементу. І це буде, вірно, краплинка. Ну що, спробуємо розглянути наступний рядочок. Тут теж не вистачає лише одного елемента. І це хмаринка. Молодці. І залишилося нам знайти ще місце для місяця і хмаринки у залишених двох пустих порожніх клітиночках. Першим ми намалюємо, ну, звісно, що хмаринку, а поруч із хмаринкою домалюємо, розумнички, місяць. Отже, навіть такий складний кросворд ми вирішили з вами дуже швидко і просто, бо ми знаємо правило. Розглянемо наступний судоку. Пошукаємо стовпчик чи рядочок, в якому не вистачає одного елементу. Ось він. Давайте розглянемо перший. Кого ми домалюємо в порожню клітиночку? Кого не вистачає поруч з мамою курочкою? Так, це курча маленьке. Пошукаємо стовпчик чи рядочок, в якому знову не вистачає одного елементу. Ось, розглянемо нижній рядочок. Кого не вистачає поруч з мамою качкою? Так, звісно, це каченя. Давайте розглянемо наступний стовпчик. Тут так само не вистачає лише одного елемента. Кого ми домалюємо в порожню клітиночку у цьому стовпчику? Будьте уважні. Правильно, це мама курочка. Розглянемо знову рядочок, в якому не вистачає лише одного елемента. Кого треба домалювати? Будьте уважні. Так, це мати качка. Поглянемо тепер знову на стовпчик.
І в порожню клітиночку ми домалюємо кого? Будьте уважні. Знову таки мама качка. Знову залишилось дві клітиночки, в яких потрібно домалювати ще два елементи, так? Поруч з курчатом буде мама курочка і залишилось домалювати каченя. І знову ми впоралися із цим складним кросвордом. Дякую, малята, вам за те, що ви були уважні і вирішили усі кросворди. А після навантаження зазвичай потрібно трішки порухатись. А чи знаєте ви, що Японію називають країною сонця, що сходить? Тож давайте разом із вами порухаємося разом із сонечком. Раз промінчик, два промінчик, сонечко всміхається. Раз промінчик, два промінчик, весело вітається. Промінці свої яскраві вміло виставляє. Від хмаринки до хмаринки по небу літає. Під таким яскравим сонечком квітнуть квіти і дерева. А чи знаєте ви, що Японію неможливо уявити собі без сакури? Та, звичайно, милуватися її цвітінням. Сакура – це японська вишня. Цій традиції милування щонайменше 9 століть і називають її ханамі. Цвітіння сакури триває всього 7 чи 10 днів. Потім квіти опадають, і земля під деревами покривається килимом білих та рожевих пелюсток. Тож я пропоную нам із вами долучитися до цієї традиції і створити сад сакур, аби помилуватися її цвітінням. Згодні? Тоді розпочнімо. А для роботи нам знадобиться гуашеві фарби, водичка, пензлики, ватяні палички, скручені ось таким чином. Можна використати маркер і ось такий фон у вигляді круга. Розпочнімо малювання з самої гілки чи стовбура дерева. Його можна намалювати або чорною фарбою, або чорним маркером. Я малюватиму фарбою. Обираємо пензлик, який вам зручний для малювання, набираємо фарбу і малюємо гілку. Вона починається трошки товща, а наприкінці тоненька.
Самі квіти сакури намалюємо двома кольорами – рожевим та білим, і ватяними паличками, які змотані ось таким чином. Вмочуємо палички і залишаємо відбитки на кожній гілочці. І тепер поверх білим кольором. Ось вона, ніжна і тендітна сакура. Тож я сподіваюся, що у вас так само вийшло яскраво і повітряно, і ми зможемо влаштувати свято милування цією красою. До побачення, до нових подорожей!